Поля. Сімон Галоян 99-й, Ярослав Базаєв 17-й по краях і Артем Петрик 34-й номер. Вочевидь, сьогодні гратиме нападника. Дальній зараз удар небезпечний. Клубів прем'єр-ліги. Галоян. Галоян сам вирішив пробити, але не точно про Чиглов на лівому своєму фланзі зміщується ближче до лінії карного майданчика. Чиглов тримає м'яч, тут підходить на допомогу Сергійчук. Ось його робота з глибини поля. Михайло пробиває по воротах, але повз стійку м'яч. Діагональ на правому фланзі. Запускають по флангу 88-му подача і відбивається Тростянець. Добивання від Марченка. Забирає м'яч у руки Іван Дубовий. Правою ногою пробивати. Що він, власне, і робить низом, але це передача. Удари двічі блокують захисники добивання, постріли, власне. Чиглов змістився в центр поля, просувається вперед, проходить одного захисника, пасує на Сергійчука. Сергійчук під себе, під праву ногу пробиває. Добивання. Буде удар по воротах від 13-го, від 33-го, пробачте, не 13, 30. Довгі передачі виконати. Зараз Чиглов на лівому фланзі входить вже до карного майданчика, прибирає захисника Чиглов, ще раз накручує оборонця. Удар по воротах і по штангу м'яч пролітає. До атаки партнера Галоян. Галоян на правому фланзі зміщується в центр лівою ногою. Подача, удар по воротах, штанга! М'яч влучає в стійку воріт Тростянця. Замкнути цю атаку. Втім, Сергійчук пасує на Коваленка знову. Максим, подача до карного майданчика. Сергійчук забиває! Пробиває в одне торкання. Михайло Сергійчук. 1-0. Тростянець попереду. Тростянець. Сергійчук з м'ячем. Сергійчук, удар, дальній удар від Сліпухіна, але Галоян запускає партнера Шолупець. Шолупець, простріл, добивання, поперечина! Це не те, що... Чиглов. Чиглов, Сергійчук підхоплює м'яч, дальній удар низом і забирає м'яч у руки, який вийшов на заміну. Максим Шолупець, нагадаю. Ну, я про нього не розповідав, 2006 року народження. Цей футболіст, і зараз м'яч влітає у ворота Тростянця. Яка помилка господарів поля. В банальній простій ситуації помилився футболіст. 1-1, друзі.
Рахунок матчу стає 1-1.
Владислав Тишинінов, напевно, автогол. Ну, як напевно, автогол Владислава Тишинінова. Причому подача буде від Сліпухіна. Удари, м'яч все ж таки в сітці, але там що показує рефері? Рефері показує порушення правил. Не зарахований цей гол.
Знову таки, друзі, відсилаю вас до можливості переглянути. Галоян прискорюється, демонструє свою швидкість і <laughs> неймовірне, неймовірне невлучання від Базаєва. Сьогодні хлопцеві не таланить. Від на Романенка м'яч дійшов, і знову Коваленко виграв цю боротьбу. Подача на дальню штангу, удар по воротах і торкається. Ні, не торкається гри виконавці стандартів. Сергій Лебедєв, напевно. Так, він лівою ногою відправляє м'яч в напрямку воріт, але над поперечиною навіть. І на цьому лунає фінальний свисток від Дмитра Шпака, який сповіщає про нічию 1-1 у поєдинку 13-го туру.
Матч завершено з рахунком 1-1.
Нагадаю, групи Б другої ліги Тростянець Олександрія 2. Переможця сьогодні не виявили.